Добрий день вам всім, малята! Ось настала вже весна. Прилетіли пташенята. Здравствуй, веснонька, красна. Так, пішла від нас холодна, біла зима, на зміну якій прийшла тепла, сонячна весна. І хоча на деревах ще немає листочків, подих весни відчувається скрізь. Навіть про це наголошують нам птахи. Вони повертаються до нас з теплих країв, до рідної оселі, до знайомої місцевості. Хто ж вони? А це граки, шпаки, дикі гуси та жайворонки. Вони починають шукати кращу гніздову територію, висиджують яйця та виводять пташенят. А що ж відбувається у природі? Весна зазвичай настає непомітно, поволі випереджаючи час. Ось раптом стає тепліше, сонце набирається сили, а тут на небі з'являється мокра чорна хмара і починає йти холодний дощ, іноді навіть зі снігом. На деревах починають набухати бруньки. Люди знімають важкі пуховики і чоботи та переодягаються у зручний, яскравий весняний одяг. Все більше перехожих на вулицях. Всюди гуляють діти. Гарна погода змушує всіх виходити з будинків. Скоро, скоро все навкруги зацвіте і зазеленіє. Треба тільки трішечки зачекати. А ми нікуди не поспішаємо. Правда, діти? Ми почекаємо. Дякую вам за увагу і до побачення!